Усіх вітаю, у продажу Ford Fusion, чистий 2019 рік, SE комплектація, гібрид 2.0. LED лінзована оптика, LED ріснички, є туманки, є адаптивний круїз-контроль з датчиками приближення та утриманням полос. 17 легкосплавні диски, є у нас мертві зони, Full LED оптика позаду, камера заднього виду з адаптивною розміткою, є парктроніки, повністю затонована, гарний вид має. Так, далі у нас є класний шкіряний салон, електрорегулювання переднього ряду сидінь, гумові килимки, повний електропакет по дзеркалам. Є у нас автосвітло, фуловий мультируль. Такий шкіряний салон позаду, є підзарядочка. Машинка вже на шайбі, це рест. Електропаркінг, економ паливо, є прошита навігація, є двохзонна кліма, кнопочка старт-стоп, багато динаміків також позаду. Кому цікаво, звертайтеся, є доставочка по всій Україні. Стан автомобіля шикарний. Технічно обслужено, ніяких вкладень не потрібно. 92 тисячі кілометрів, середній розхід 5,5 літрів по місту.